Не знаю. Вони існують.
Макс, подивися, скільки тут грибів! Наче в казці якісь просто. Подивіться. Вони дуже крихкі ось такі, бачите? Та вони вже й старі, їх і брати не треба. А це все опеньки. Мені здається, що це маслятка. Чи решіточки. Напевно. Бачите, якщо чиститься. Так, масляки. Тільки жовті-жовті. У нас вони не такі жовті вдома. Я так думаю. Бачите? Частинка її тільки тут.
Як це ще раз називається?
Це сироїжка. Сироїжки, бачите? Смачний дуже грибок. Тільки вона ось ще. Сироїжка, бачите, теж. Там випав польський грибочок. Бачиш, він отут був.
І що в ньому польського?
Ну, це такий сорт грибів. Давай. Польський грибочок. Бачиш, як виглядає? Бачиш, і чистенький. Полячок. Пам'ятаєш, як ми йшли? Оце тільки вона, здається, червива, дивіться. А, вона червива. От як щось смачне, то це і хробаки знають.
Порховки. Ні, це дурне.
Молоденькі, гарненькі опенючки. Отакі. Бачиш? Але такі старі я вже не беру, вони вже фу. Ну, типу вони вже дерев'яні. О, воно зараз наріжемо, дивись. Молоденькі, йди сюди. Отакі треба брати. Вон вони прямо гніздами ростуть, дивіться. Класні? Ой, пахне.
Якщо випусків більше не буде, ви будете розуміти, що щось з грибами було не так.
Ти мені не довіряєш, так? Да?
Чо?
Ну, ти не довіряєш мені.
Чого це?
Думаєш, я тебе отрую?
Так що мене? Нас? <laughs> Що мене? Нас? Ну так.
Я просто хочу, щоб ти з різних ракурсів мене знімав. І приближав.
Оце ракурс. Оце він.
Я оці вже ніжки не беру, вони вже все. Дивіться, які красиві грибочки. М? Дивіться. Ціле гніздо.
Опенючок. Да? Ой, тут теж гарно. Ось такі тут опеньки здорові, як конячі голови.
Ну, коли йде.
Але вже старі.
Довольне, вже не жаліється, вже не хниче, не плаче. Вже по нормальній дорозі йде.
Маховичок. Або полячок. Одне з двох. Подивися, скільки отам їх, Макс. О, а отам. Мені здається, я тільки що завалила. Ти бачиш, скільки їх? І там якась водичка є. І там на дереві. Це треба мамі зняти відео і скинути. <laughs> Вона зараз буде в шоці. <laughs> Макс, подивися, скільки тут грибів. Мамо, я хочу тобі показати дещо. <laughs> Тільки тримайся, <laughs> не падай. Подивися, скільки опеньок. <laughs> Це якийсь опеньковий рай. Ох, нема нас з тобою тут. Подиви, а ми набрали вже ось таких маленьких красивих.
Це якісь спеціальні стежки. Навіть якісь позначки є. Цікаво, що там далі. Хтось штучні стежки. Ну, можемо піти туди. Зараз на карті подивимося, що там. Так, показує, що я десь не там. Ага, це знову йти до Кратло. Нам не потрібна ця стежка. Нам потрібно йти у зворотньому напрямку. Це не так. Добре. Ну, якщо ми це знаємо, їдемо тоді.
Так. О! Якась нора. Цікаво, що там. Судячи з павутиння. Вже давно.
Їх треба зблизька знімати, зай. А що це таке? Тут ще є якісь два грибка. Сироїжечки.
Це кадр.
Ага, тут ще й сироїжки є.
Да, сироїшки.
Клас. Взагалі, я так багато опеньок останній раз бачила років 10 тому. Ну що, трішки позбирала, але не збираю старі, збираю тільки ось типу такого плану. Подивіться, скільки їх тут. Просто неймовірно. Тепер я трішки познімаю. То Максим знімав, тепер я. Йдемо далі. Щось схоже на сироїжечку. Ні, це якась не така.
И.
Ось так дивіться, скільки у нас грибочків. Ми великих не брали, ми ці маленькі брали.
Ну все, зажарим и съедим.
<laughs> Ні, це ще мало, ми ще назбираємо.
Не, ну, найдем, еще соберем, еще найдем.
Вон. О, це щось, ні, не лисички. Думала лисички, але це не лисички, манюсі.
Баранички.
Ні, маленькі сироїжечки, бачите? Манюсінькі. А тут якийсь запах сірки. Наче якесь сірчане джерело тече. Ти відчуваєш запах? Ось хтось позрізав. Дивись, не тільки ми такі.
Да, тут же типы проходили какие-то.
А, люди зрізали. Ну, це тобі підтвердження, що вони їстівні, якщо ти мені не дуже вірив. <laughs> Ну, якщо ти сумнівався трішки. А? <laughs> Ну, зайка. Бачите, а ці старі ніхто не хоче брати. Вже на свій знімає.
Ты снимай на я уже, наверное, знімав.
Ну, люди будуть любити твої влоги. Чого? Буде у нас сьогодні великий випуск. А може ще розіб'ємо на дві частини. Ще ж ми будемо їсти готувати. А ото наліво, то куди, Зайон? Там теж дуже красиво, дивися як. Куди нам іти, щоб в глибину? Вперед?
В глубину, да.
Ну, пішли.
Против противоположной стороны той. Можно туда пойти, можно сюда пойти.
Це туди, да? Краще туди. А куди краще?
А я не знаю, я думаю, все дороги ведут вглубь леса. Если это поворачивать не туда, то мы идем вглубь.
Бо мені туди сподобалось наліво туди. Я тільки що глянула, така доріжка класна. Тут взагалі якийсь дрімучий ліс. Подивіться з цього боку. Дивіться, там одні ялини. Там маслюки можуть бути. Ух ти, Макс, я знайшла якісь гриби дивні. Подивися, що це? <laughs> Що це таке? Що це за гриби? Дивіться, вони пухнасті. Вони пушиті. Ти бачив такі?
Нет.
Я не бачила. О, а там які мухомори шикарні. О, Боже, які красиві.
Гриб еще.
Друзі. Ух ти, скільки їх. Подивіться на це чудо природи. Наче хтось посипав насіння. Як грибниця проросла, цікаво. Я не знаю, яка це рядівка, якщо це рядівка. Можливо, навіть їстівні, але ми такі не беремо. Я не знаю, що це за гриби. Напишіть, хто у курсі. Дуже красиві. Подивіться, рядочком <laughs> ростуть усі. Друзі, подивіться, скільки грибів тут. Натрапила на таку галявину. Усе опеньки. Дивіться, все вкрито опеньками. Правда, інших не знайшли, білих нема. Я думаю, що ми сьогодні тільки опеньок додому принесемо і будемо їх смажити. Вон, подивіться на дереві, як красиво ростуть. Бачите? Супер! Наче в казці якійсь просто. Подивіться.
О, щось цікаве знайшла. Друзі, дивіться. Польський, здається, грибочок. Ну, такий він. Ну, чистий, до речі, можна брати. Та, польський. А там в рову ще є, вон, дивіться, два штуки. Тільки як туди залізти, вон. Вон два. Так. Давайте якось поліземо. Боже, тут можна просто собі очі повиймати. Ой. Боже, що ти впала. Дивіться. О, цей більш свіжіший. Дивіться, який гарний. І там ще один. А, три навіть є, вон там ще один, дивіться. От вам отака ірландська грибалка. Так, ну ми вже так нагулялися.
Ну что, тут ты пожаришь?
Так, десь тут зараз будемо смажити. Місце таке красиве.
Давай тут, наверное,
Ну, тут доріжка, тут хтось може йти.
Очень редко. Это не беговые дорожки вообще.
Ну да. Да, я знаю. Там он корівки пасуться. Дивіться, он дивляться, вже засікли нас. Бачите? Кратловські корівки. Диви, дивляться, стоять.
Да.
<laughs>
Дурна корова тупа.
Не тупа, вона розумна.
Вона дурна.
Я зараз піду її доїть. Молочка нап'ємося. А ти що, не віриш в те, що я можу корівку подоїть?
В этом я не сомневаюсь.
<laughs>
Многих коров ты вряд ли подоишь.
Я знаю. То це ж жарт. Давай туди ще вперед пройдемося.
А что впереди?
Я не знаю, хоч якесь красиве місце знайти. Ну тут мені не подобається.
Мне нравится, рядом коровы.
<laughs> Ой, надо тобі ті корови дуже щас. Якесь більш затишне хочеться. Щоб ніхто точно сюди не дойшов. От туди зараз. Давай туди на край подивимося, там світленько так. Може там щось красиве є, може там. Ого! Подивіться, яку я сироїжку знайшла. Гігантську, подивися.
Обожрано.
Диви, як їх хтось їв.
Обожрано.
Так вона хороша, диви. Але її слимаки. Після слимаків не будемо.
Я не хочу.
Ну добре, але диви, яка вона класна.
Да, шлимак, кибершлимак, ее взяли, разбили.
Шикарна. Да, вони її з'їли. Значить, тут є сироїжки, тут треба пошукати. Отут якісь грибочки є. Сьогодні таких ще не зустрічала. Певно, якісь піддубники. А, ось іще сироїжки. Я ж кажу, вони тут є. О, а ці можна взяти. Дивіться, ось ці гарненькі. О, оці гарні. Дивіться, які. Супер. Ось, які гарні. Ці візьмемо.
Дивіться, які корівки красиві. Під дубом. Так, треба йти, бо верещить. Я тут зразу дивлюся біля дубів. Може бути і який грибочок цікавий. Це стоїть, дивиться на мене. Красуня яка. Я йду! <laughs> Ну це неможливо з ним. <laughs> Верещить і верещить. Та йду я! Невже я ні одного біленького не знайду? Дивіться, які красиві ці сіренькі грибочки. Ну, я не знаю, що це. Так хоч хочеться біленьких. Хоча й за те дякую, що в нас є вже. Ну, знімаю. Те, що й знімала. Є? Річка є? І що там, місце гарне? Можна там смажить буде? Ну, йдемо. Гарно тут взагалі так. Так сьогодні гарно час провели. Треба частіше приїздити. Скажи, треба частіше сюди приїздити. Ліс тут шикарний. О, а це що за якась бочка?
Не знаю, якийсь компаунд.
Що це?
Якийсь компаунд.
Нічого собі. Якась бочка, дивіться. І з водою, може, була раніше колись. Я навіть не знаю. Дуже багато цих рожевеньких сироїжок, але я їх не беру, бо вони в мене потрощаться. Вони дуже ніжні. О, я чую звук річки. Нічого собі. Там десь скільки сироїжечок. Ага. Це вона що, по колу тут? Такий острівець?
О, там он кладка є.
Это вот так выглядит. Вот так выглядит на карте.
А, так там он доріжка вже.
Да.
Так, блін, тут хтось нас точно побачить. Нам таке не підходить.
Ну, конечно. Все.
Так, а де ж будемо? Куди б нам відійти? Подивіться, як тут красиво. Ух ти. М? Так, ну ми знайшли місце, де будемо смажити рибку. Ось таке дерево тут красиве, велике. Можна і сісти тут. І покажу грибочки наші. Дивіться, скільки. А? Цілий пакунок. Так що далі приготування їжі. Так, ну у нас багаття вже є. Каміння знайшли тут, їх тут дуже багато. Ой, тепленько так уже тут, біля цього костра. Вже в нас вечоріє. Зараз будемо смажити щось. А ми, до речі, зупинилися. Оце дерево велике. Це в нас виходить їстівний каштан. І ось тут, бачите, оці такі, як вони називаються, ці штуки? Чохли? <laughs> Від насіння.
Это кожура.
Шкаралупа оця від насіння, бачите? І я думаю, о, зараз назбираю їстівного каштану. А вони майже всі пусті. Їх уже хтось позбирав. Без нас. Бачите? Вон один є, зараз гляну. І вони там малесенькі такі. Вон такі каштанчики ось, вони пусті. Може білочки, я не знаю хто. Вон, бачите? Таке насіння, але воно пусте. Нема. Хочеться? Бачите?
А я ще поки пішла, назбирала, вон дивіться, скільки грибочків молодюсіньких. Так що все, повний рюкзак. О, ти вже рибу смажиш? Клас. Ну, ми сьогодні багатенько грибочків назбирали. А ти її маринував, типу?
Не, я ее полил соевым соусом, посолил, поперчил и все.
Ага. Ой, клас. Дивіться, яка смакота. Клас. Ням-ням-ням-ням.
Підпалив її.
Дивись.
Ну, все викидать.
Та ні, чого я викидати. Дай, будь ласка, той лоток із зелені. Ну як тобі? Смачно?
Угу.
Дивіться на цих корівок. Які хороші. А? Да, привіт. <laughs> Клас. Які хороші.
Вот так заебись.
Дивіться, як тут красиво, ми виходимо вже з лісу. Нагулялися, поїли смачненької рибки. Дуже гарно. Як тобі сподобалось сьогодні?
Да.
<laughs> Грибочки несемо, дивіться. Повний ранець Максим несе. Вже так потемніло конкретно. Ну, нічого. Зараз ми йдемо на зупиночку там. Ту, що ми, ну і виходили. І все. Дивіться, який будинок тут теж. Бачите? Далі що, будемо відварювати грибочки. Потім я їх промию, охолоджу і завтра будемо смажити з цибулькою, з чесничком і сметанкою. Ой, яка ж це смакота! Так що всім дякую за перегляд. Кажи. Що?
А где?
<laughs> Всім пока-пока. Всім пока-пока.